Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось Україна по областях, по військових діях, по загрозі з боку Росії в контексті війни, в контексті військових дій на період від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, починаємо ми з Київської області. Київська область. Контроль. Контроль буде, але може бути якби посилений біль через е, ну, от, нескінченність цього процесу. Нескінченний біль, нескінченні е, сум. Посилення може бути, на жаль. Я не хочу вас засмучувати. Дивіться, страхи. І також, також дивіться, тут людина лежить, тому може бути постраждалі люди. Постраждалі люди, цивільні, цивільні люди. Заклади, розважальні заклади, будь ласка, уникайте. Розважальні заклади. Ворог хоче, ну, якби, зупинити існування певних закладів, там, де багато людей відпочивають, розважаються, місця скупчення людей. Тут, дивіться, тут вона пряма, це дуже добре, ці дві карти, вони прямі. Десятка пентаклів і дев'ятка кубків. Але все одно перебування в цих закладах, там, де багато людей, є е, дуже небезпечним. Є дуже небезпечним. Тут смерть перевернута, це от як не смерть, але постраждалі, поранені. Ну і якби ситуація рухається, рухається ситуації в очікуваний, е, ну скажімо, в очікуваний, в очікувану невигідну позицію в цей період.
То е, слово очікуваний — це означає, що до нього готуються. І е, люди уявляють, будь-які всі люди уявляють, що на ці дні може бути посилення, посилення страхів, болю. Тому, знову ж таки, не ходіть по людних місцях. Є загроза для, ну, звичайно, там, де люди живуть і багато людей живуть в будівлі. Але тут акцент робиться на розважальних місцях. І ось ще оцю от новорічну ніч, от, новорічну ніч, вони будуть супроводжувати, ну, страхами для людей. Ну, в мене постійно ця трійка пентаклів, або пряма, або перевернута. Працюють, ламають, працюють, ламають, на показ тишком-нишком. Ну, працюють порушити закон і е, в напрямі, в, в напрямкові створення токсичної ситуації. А ви знаєте ще, що можна тут сказати? От е, кубок і місяць — це означає ще і під впливом алкоголю. Токсичні напої. Понажираються і самі знаєте що. Ну, ось так. Далі дивимось. Наступна область в нас Житомирська область. Так, Житомирська область на цей період по військових діях. На вказаний період. Так, Житомирська область. По-перше, може бути щось неочікуване, коли, по-перше, неочікувана якась інформація вас може гуляти, яка може вас трошки засмутити, люди будуть з нею не погоджуватися, але ця інформація буде, ну, не, не потрібно їй довіряти. Не потрібно їй довіряти. Окрім того, мова йдеться про те, що необхідно дослухатися до сигналів повітряної тривоги, того що у ну от, поєднанні ці дві карти, тут недовіра сама собі, а тут також іде як внутрішній конфлікт. Тому тут треба, якщо йде сигнал повітряної тривоги, треба реагувати. Не потрібно думати, що нас збережуть, що в нас П П О працює і так далі.
Ворог вдається до будь-яких підлих уловок. І тому він буде застосовувати це також. Перш за все, довіряти своїй інтуїції, своїм почуттям і йти ховатися. Так, знову ж таки, пряма загроза у вас може бути. Зміни пов'язані із загрозою і тими наслідками, яка несе за собою ця загроза, оці от наслідки. Можливі будуть постраждалі, того, що тут от йде забирання. Тут людина дає, а тут вона забирає. Є загроза постраждалих. постраждалих. Знову ж таки, не ходіть по людних місцях, розважальні місця, місця багатого скупчення людей. Адже навіть там можуть бути люди сумнівного походження, скажімо так. І які через якісь, скажімо так, алкогольне, алкогольні методи можуть розмовляти з людиною, можуть щось підсипати, вони можуть щось підсипати. Окрім того, іде загроза для життя людей через підсипання чогось у воду. Тут іде, дивіться, неочікуване сум, неочікуваний сум. Іде загроза для дітей, ну, для тих, для молодих людей йде загроза. Для молодих людей. Тут невірні розрахунки йдуть, розумієте, якийсь передоз може бути чогось. Передоз. Смерть відсікає і забирає.
Хтось когось до себе підпустить дуже-дуже близько. І тут є загроза, що когось підпоять і можуть, ну, передоз якийсь тут. Знову кубки. Хтось приїхав, хтось приїхав до вас. До вас хтось приїхав цілеспрямовано. Хто буде працювати таким чином? Як не з повітря, так з землі. Цей меч лежить на землі. Він не летить вниз з повітря. Ну, будьте, будь ласка, обережні, тримайте своїх дітей при собі і не ходіть по розважальних закладах. Далі дивимось, Рівненська область. Так, Рівненська область на цей період. двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього, п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ой, Рівненська область, там у вас розвідка ворожа посилено, посилено хоче дізнатися якісь реальні е, речі. Хоче щось для себе в чомусь запевнитися для, для посилення. Розвідка. Розвідка може бути технічна чи біологічна. Вони хочуть дізнатися, куди, куди стріляти. Вони хочуть дізнатися, куди стріляти. Я не буду вам, ну, скажімо так, склади, склади, там, де багато всього. І ще багато ресурсні місцини, біологічні ресурси і е, такі рослинні, рослинні, залізні і так далі. Ну, в них немає шансу для хитрощів. Вони на роздоріжжі не знають, що йде. Не мають. Не мають, не мають в них, нема. Погані вони. Погано відпрацьовують свої кроваві гроші. Ними незадоволені. Незадоволені. Ось так. Вони не дали те, що від них хотіли. Тобто ворог хоче більше. Те, що йому дають, їм не подобається.
Так, ну і що тут реального може бути ще? На що підсвітити? А підсвітити, що довго, довгоплинно допомагає з ресурсами, з ресурсами проти агресії ворога, проти агресії і є, дає початок, дає початок діяти, ну, мати протидію, мати приховану протидію до розблокування е, протиборства. Ну, зрозуміли, так, це от мовою карт. Ну, ось так. В них нічого не вийде, я вам так скажу. Вони просто хотіли підсвітити те, що надходить, те, що де воно зберігається, і допомагає бути вам, ну, чинити супротив ворогу. Не буду говорити, що це, де воно, не потрібно нам це знати. Да, далі, хто у нас, що в нас іде? Хмельницька область. Так, Хмельницька область на цей період по військових діях. Хмельницька область, покажіть, будь ласка. Якісь наслідки. Наслідки того, що наробили і пішли. І пішли. Так. Дивіться, ворог. Ворог переможений, пішов. Потім, зі, е, набравшись е, нахабності, прийшов знову лягати, е, лягати, чуєте, може і лягати прийшов, може поляже десь. Прийшов знову лякати. Лякає новими амбіціями. Тобто він переможений пішов, щоб налякати новими амбіціями. Знову ж таки, лякання, лякання іде, бере на слабо. Щось він знає, йому хтось щось розказав, розказав, не подумав. Ну, якась інформація була, була злита, злита інформація, яка відкрила йому шляхи.
Ну наразі, наразі, от відкрита, він знає, що поки що він нічого не може досягти. Того, що він хоче, що він намітив. Він не може розпочати щось таке в Хмельницькій області, що дасть йому якусь далеку перспективу до військового блокування того, що зберігається і тримається вкупі, і ховається. Ви зрозуміли, про що я говорю, я не буду це розтлумачуватися. Він знає, де воно знаходиться, він знає, це відома інформація. Ну навіть якщо і знає, в нього немає поки, от якби паж був прямий, це був би старт, початок. А так він ніяк не може він пробитися до цього. Але для нього це є стратегічно важливим. Того він буде ще продовжувати це робити. Буде він продовжувати робити, вибираючи когось з нашої української сім'ї, якось допомогти інформацією, інформацією стосовно, де знаходиться захист, щоб його якось обійти. Того він, тоді він досягне те, що він хоче. Далі дивимось. Чернівецька область. Чернівецька область на цей період часу, який я зазначила. Так, Чернівецька область. Ну, скажімо так, блокування, блокування, зупинка, неспроможність щось розпочати. Із-за того, що оці землі, вони, ну, скажімо так, на їх, на шляху до цих земель, на шляху до Чернівецької області стоять перепони в вигляді інших земель і в вигляді інших П П О, які збивають те, що може спрямовуватись у напрямку до Чернівецької області. Дуже чекають вони. Дуже чекають, коли вони от цю перепону вони, ну, от, зупинять. І знову ж таки, дуже вони чекають, коли вони знайдуть те, що їх збиває.
Ну, скажу так, що десь, можливо, на підльоті до вашої області, на підльоті, може бути спалах. Тобто хтось спіймає, спіймає оцей спалах, зіб'є, і тому тут е, у ворога криза може бути. До речі, у вас може бути проблема з водою, щось може бути у вас м, з питною водою, не гаразд. З питною водою, можливо, якісь частинки не дуже, не дуже безпечні, скажімо так, не дуже добрі для здоров'я частинки можуть попати вам в ваше горнятко, ну, скажімо так. Тому, будь ласка, будьте обережні, кип'ятіть воду або купуйте. Я не хочу вас лякати, але ну, от сонце, воно якби взагалі як радіація. Можливо, це із-за того, що в нас забруднене повітря наразі. Забруднене повітря оцими е, руснявими ракетами, дронами, тими конченими. І того в нас екологія страдає, я про це говорю. Ну, атакувати агресивно ворога криза. Не може він. І, будь ласка, знову ж таки, вода, вода. Можливо, якийсь трошки підвищений у вас. Ну, сонце перевернуте, це пряме, це було би дуже напружено, а перевернуте, то, скажімо так, може бути трошки підвищений у вас якийсь радіоактивний рівень, чи якісь небезпечні часточки попасти в воду внаслідок забрудненої екології. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. До побачення!